Привіт! Це наш підкаст.
Для всіх, хто хоче знати про нові технології в кулінарії, тема сьогоднішнього уроку – приготування сучасних бісквітів, а саме японського заварного бісквіту.
Ну, тоді погнали. Перше питання: як готують японський заварний бісквіт?
Японський заварний бісквіт – новітнє слово в декоруванні тортів і десертів. Гнучкий, щільний, а при цьому дуже повітряний, а найголовніше смачний корж, з яким дуже легко і просто працювати. За способом приготування він дуже схожий на заварне тісто, але в кінці додається яєчний білок. В першу чергу ми відокремлюємо жовтки від білків. Далі наливаємо в сотейник з товстим дном 50 мл молока, додаємо 50 грам масла і розтоплюємо. Далі просіємо борошно і заварюємо тісто. Відставляємо сотейник охолоняти і взбиваємо білки до м'яких піків. В охолоджене тісто ми додаємо відокремлені жовтки і на високій швидкості перемішуємо до тих пір, поки тісто не буде відставати від стінок миски. Далі з'єднуємо тісто і білки. На деко викладуємо силиконовий коврик, на який розкладаємо тісто і випікаємо при температурі 170 градусів 7-10 хвилиночок. Охолоджений бісквіт ми можемо використовувати в якості рулету, декору і так далі.
Друге питання: що ж робити з готовим японським заварним бісквітом далі?
Та все, що завгодно. Їм можна обтягнути торти. Як повністю, так і по бортику. Дуже цікаво виглядає обтяжка тортів японським бісквітом з вирізаними віконечками. Так як японський бісквіт дуже еластичний, то їм можна обтягувати не лише круглі форми або квадратні, а й неправильних форм. З цього бісквіта дуже легко створювати різні елементи декору, які потім розміщуються на тортах або десертах.
Питання третє. А чи можна використовувати японський бісквіт в якості основи для мусових десертів?
Еластичність і міцність японського заварного бісквіта дозволяє використовувати його в якості основи для мусових десертів. А ще цей самий бісквіт можна використовувати для створення рулетів з малюнками і написами.
Я обожнюю наш підкаст.
А далі буде ще цікавіше.
Пока-пока.